На черговій оперативній нараді голови облдержадміністрації Бориса Клімчука обговорювали поточні питання соціально-економічного розвитку нашого краю. Зокрема, очільник виконавчої влади області поінформував присутніх про результати перебування у Любліні, Республіка Польща, де відбувалася заключна конференція «Побудова партнерства з метою транскордонної стратегії на 2014-2020 роки».
Ця ідея виникла у нас в Бресті 26 листопада минулого року. Рік над цією ідеєю, над концепцією працювали. От вона сформована в такому варіанті. Мета дуже проста. Ви знаєте, що є бюджет Євросоюзу, в першому читанні такий генеральний бюджет на 14-20 роки. І завдання дуже просте – відлобіювати наші проекти, ті, які залишалися, не пройшли відбори минулих років, оновити, освіжити нові проекти і вийти на серйозні гранти Євросоюзу по програмі Україна, Польща, Білорусь. Попередній бюджет цієї програми 700 мільйонів євро, не такі малі гроші. Зараз ми дістали з вами в районі 27 мільйонів євро, ними вже оперуємо.
Борис Клімчук також наголосив, що область і надалі працюватиме в звичному робочому режимі, забезпечуючи своєчасну виплату заробітних плат, пенсій, стипендій, фінансування соціальних програм та планування бюджету на наступний рік. На початку тижня голова облдержадміністрації Борис Клімчук спілкувався з місцевими засобами масової інформації. Зокрема, він розповів про робочі плани облдержадміністрації та висловив свою думку щодо ситуації в регіоні. Попри все, влада Волині й надалі виконує свої функції.
Це ми виконуємо свої функції, функції влади. Тому що, розумієте, кожного дня потрібно приймати рішення, управлінські рішення. Це спосіб функціонування регіону, території, власне, держави. Дістали кошти 6,5 мільйонів незахищених статей, а в п'ятницю розрахувалися по всіх захищених статтях всіх бюджетів, які є в області. В п'ятницю завершили виплати останні, тобто місяць завершений нормально. В тому числі 3 мільйони гривень на ліквідацію стихійного лиха, яке має місце бути в Луцьку на вулиці Героїв УПА. Я думаю, що люди там мудрі, розумні, вони теж розуміють, що владі потрібно функціонувати. На жаль, частина співробітників не потрапили на робочі місця, на жаль. Але всі речі задокументовані, тому що це кваліфікація перешкоджання роботі органів влади. Я юрист, я людина серйозна і серйозно відношуся до всіх речей, навіть коли посміхаюсь. Я ж сказав спочатку про функцію влади, так? Влада повинна робити свою функцію. Тут повинні бути люди, Апарати повинні бути, управління повинні бути. Начальники управлінь, до речі, теж всі на роботі. Частина їх людей теж є на роботі. Ну, неправильно, з моєї точки зору. Не знаю, я ж, бачите, людина сива, все бачив. Ну, багато чого бачив. Блокування роботи органів влади – це недопустимо. Пан Пауло зараз виконує обов'язки шефа Світового банку, а він був головним експертом у нас тут, тричі був на Волині, працювали ми з ним. Проєктна діяльність закінчилась, ми захистили наші проєкти в Міністерстві охорони здоров'я. Пан Пауло мені шепнув, каже: Борис, якщо ви будете швидко рухатись, ви можете дістати більше грошей, як 30 мільйонів доларів. Ми швидко мусимо рухатись. Вчора з Колобовим вирішили питання, зараз збираємо дані по нашій частині, точніше, тут ситуація яка. Ми виграли по Євросоюзу 32 проекти на 27 мільйонів євро. Ці проекти всі в роботі вже. Єврогроші сюди заходять, потрапляють в нашу систему і виявляється, що це казначейські гроші. Ну, така законодавча база, нікуди не дінешся. Тобто гроші зайшли, ми їх конвертували, в Україні використовуємо, а повернути в проект, ну, в казначействі нема грошей. Я вчора набрав Юрія Володимировича, кажу: Юра, отака ситуація. Каже: Борис Петрович, на четвер зранку мені інформацію повну, скільки грошей, по яких грантах, і ми одним днем все віддамо. Це робота, правда? Ну, якби мені перешкоджали, я би не мав зв'язку з Колобовим вчора ввечері. Ну, я це зробив. Розумієте, да? Це робота. Її або робиш, або не робиш. Її треба робити. Куди дінешся? Це я вам сказав такі от речі цікаві, ну, креативні, пов'язані з Євросоюзом. Це роки бюджету Євросоюзу, який вже прийнятий. На програму Україна, Польща, Білорусь там поки що є 700 мільйонів євро. Завдання колеги Маршалка, моє і колеги Кості Сумара із Бреста. Дістати ці гроші на наші проекти. І ми їх дістанемо. Влада планує тактику, стратегію своєї роботи. Ми ж не все від Києва. Ви собі уявляєте, ці 27 мільйонів євро, скільки? 300 мільйонів гривень. Як би довго і нудно я у Миколи Яновича Азарова, там, президента доручення виписував, да? При нашому то бюджеті українському. 300 мільйонів гривень. Це каналізація в Шацьку, це швидкі допомоги класу С і інша апаратура в Любомльській центральній лікарні, це чиста вода в Володимир-Волинську, це проект. Тобто це робота, жива робота, яку треба виконувати або не виконувати. Ну, от, ну, чи є в Клімчука вихід? Немає. Я мушу робити свою роботу, я її буду робити. І дякую всім, хто це розуміє.
Про необхідність стабільної роботи усіх систем життєзабезпечення України в зимовий період та у разі виникнення можливих надзвичайних ситуацій говорили на відеоселекторній нараді віце-прем'єр-міністра України Олександра Вілкула. Зокрема, Олександр Вілкул повідомив, що з огляду на можливе погіршення погодних умов, а також із складною організаційною ситуацією, владі на місцях, керівникам усіх служб необхідно забезпечити стабільне функціонування усіх систем життєзабезпечення.
Як у зв'язку з погіршенням погодних умов, так і в зв'язку з складною організаційною ситуацією Ставлю завдання губернаторам, міським головам, керівникам підприємств теплокомуненерго, водопостачання, газопостачання, електроенергетики, дорожнього господарства та служби з надзвичайних ситуацій забезпечити стабільне функціонування систем життєзабезпечення. Бути професіоналом – це означає виконувати свій обов'язок в будь-яких умовах. Упевнений, що це розуміють всі працівники і комунальних, і рятувальних служб. Керівники областей мають взяти під особистий контроль роботу відповідних служб. Світло, тепло, газ повинні бути в кожній квартирі, в кожному закладі та на кожному соціальному об'єкті. Це ваша особиста відповідальність. Роботу комунальних підприємств переведено на посилений режим з цілодобовим чергуванням. Необхідно підтримувати такий режим роботи, а також забезпечити цілодобову готовність аварійних бригад. Оперативно повідомляти центральну диспетчерську Мінрегіону, це дасть можливість уряду своєчасно надавати допомогу. Підкреслюю, стабільне функціонування систем життєзабезпечення знаходиться під контролем уряду. Мінрегіон має двічі на день надавати оперативну інформацію.
Голова Волинської облдержадміністрації Борис Клімчук під час включення поінформував віце-прем'єр-міністра, що житлово-господарський комплекс та усі служби області готові до стабільної роботи в зимовий період.
Ми працюємо в системному штатному режимі, розпочали підготовку завчасно. Можу доповісти достатньо впевнено, що область нормально переживе зиму. Олександрович, по платежах за газ ми купили газу на 202,8 мільйона гривень, розчиталися живими на 137,5. Ну, тридцятку зарахували в минулі роки, 70 мільйонів 470 різниця в тарифах, плюс ще 3 мільйона пільги субсидій. Якби баланс він такий нормальний. Але ми розуміємо, що тут в мене в моїх ділах написано, я вже сказав, десятка мільйонів гривень якби за нами, це воно тут, понятне діло, товар куплений, треба платити. Будемо старатися підняти рівень розрахунків. Хочу сказати, що ми ще тиждень назад робили серйозні дорожні роботи, ремонтні, те, що не встигли за літо, по трасах міжнародних, по своїх дорогах, по виїздах на Львів і так далі. Ну, зараз уже дорожні роботи припинилися, за винятком міста Луцька. Тут ще ми працюємо по ямковому ремонту, те, що не зробили влітку. Тобто погода дозволяє, гроші були, якби все нормально, штатно. Хочу, крім іншого, доповісти, Олександр Юрійович, що ми щороку займаємось такою дрібною справою, як забезпечення дровами, якісними дровами. Одиноких, престарілих, багатодітні родини. У цьому сезоні завезли вже, попиляли, допомогли поскладірувати соціальними службами десь порядка 2400 одиноких, ну, сімей людей, які живуть самі, десь приблизно 20 тисяч кубів, за що я завжди дякую своїм лісникам волинським, і вміють ділитися. Це хороша якість для українців.
Віце-прем'єр-міністр України Олександр Вілкул позитивно відзначив стан справ на Волині та подякував обласній владі за хорошу організацію роботи.
В області працювала делегація Швейцарського бюро співробітництва при посольстві Швейцарської конфедерації в Україні. Метою візиту було обговорення перспектив втілення на Волині спільних проєктів у сфері електронного урядування та ознайомлення з місцевими напрацюваннями в цій сфері. Представники делегації зустрілися із головою облдержадміністрації Борисом Клімчуком. Він ознайомив швейцарських гостей з низкою волинських проєктів у галузі електронного урядування та надання адміністративних послуг. Це, зокрема, електронні системи по господарському обліку у сільрадах, сайт адміністративних послуг, портал «Прозорий контроль», єдина автоматизована система електронного документообігу. Також презентували роботу обласного центру надання адміністративних послуг, який значно спростив отримання громадянами краю різноманітних адмінпослуг та мінімізував вплив особистісного фактору на прийняття рішень. Старший експерт з урядування, моніторингу та оцінки Швейцарського бюро співробітництва Йорданка Томкова відзначила значні досягнення нашого регіону у впровадженні новітніх технологій та сучасних проєктів.
It is the first time.
Так, ми вперше на Волині.
And we are the Swiss Development Cooperation.
І ми компанія, яка займається співпрацею в сфері електронних послуг. І також це є співпраця з Швейцарією.
And the Swiss Development Cooperation is planning to develop an e-governance project.
Швейцарія планує розвивати системи електронного управління в Україні.
And we are thinking about Volyn being one of them.
Ми плануємо почати проекти у трьох регіонах, і ми плануємо, що Волинь, можливо, буде одним із цих трьох регіонів.
But we are visiting quite a few of them before we make This is why our purpose is here.
Ми відвідуємо досить багато регіонів до того, як ми приймемо це рішення.
We are in a fact-finding There has been a lot achieved, but we still have to work together
Дуже багато досягнуто у вашій області в цій галузі. Але ми досі вважаємо, що потрібно працювати разом.
to see where the strategic and exact needs are.
Можливо, є якісь певні стратегічні, конкретні потреби.
So this is why our purpose is here.
Саме по них, можливо, буде розвинутий проект.
We are in a fact-finding. So the communication still keeps flowing.
Тому поки що ми продовжуємо спілкуватися, щоб побачити, які саме повинні бути потреби.
В рамках перебування представники швейцарської делегації також відвідали обласний ЦНАП та Волинський обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф, а також ознайомилися із досвідом застосування новітніх інформаційних технологій у Боратинській сільській раді.
70% онкохворих потребує променевої терапії, тому встановлення такого новітнього обладнання, як лінійний прискорювач, надзвичайно важливе для їх лікування. Це найсучасніша апаратура, що дає можливість максимально точно опромінити пухлину, не травмуючи здорові тканини навколо.
Для забезпечення променевої терапії використовуються гамма-установки, які ми раніше мали. В сьогоднішній час, сьогоднішня Європа, світ, це є фотонні опромінювачі, тобто лінійні прискорювачі, якими оснащена європейські країни, які проводять відповідне опромінення пухлинних процесів.
Ми давно мріяли про таке обладнання, тому що, в принципі, у нас, якщо брати загалом онкологічну допомогу, а це досить серйозний напрямок волинської медицини, тому що в структурі смертності онкологічна смертність вона займає друге місце, і це є проблема в усьому світі. І найслабшою ланкою у нас було саме променева терапія.
Будівництво так званого бункера для лінійного прискорювача розпочалось у квітні цього року. Нині ж усі роботи завершені. Впоратись за такі рекордні строки стало можливим завдяки вчасному фінансуванню. З обласного бюджету було виділено 6 мільйонів гривень, а також оперативній роботі фахівців товариства з обмеженою відповідальністю «Житлобуд-2». Товщина стін цього приміщення – 2 метри 40 сантиметрів.
Багато працював і медичними закладами, але такий от маленький ядерний реактор, це ми будуємо вперше, маємо вже досвід, можна сказати. Теж за короткий проміжок часу ми ці кошти освоїли, але не головне освоїти кошти, його треба головне запустити, щоб воно працювало. І от сьогодні ми були з вами свідками, що працюють і будівельники, і працюють сантехніки, працюють пусконаладжувальні роботи по вентиляції.
Прискорювач сам фирмы Varian Medical Systems. Это лидер на рынке ускорителей радиотерапевтических. Устанавливает фирма Укрмед совместно с производителем Varian Medical Systems. Монтаж в целом занимает порядка 2 месяцев. После этого уже начинаем принимать пациентов.
Важить лінійний прискорювач 7 тонн. Складний процес його встановлення закінчиться приблизно за 2 місяці. Зобов'язання з трирічного обслуговування обладнання бере на себе фонд Рената Ахметова «Розвиток України».
В цілому світі променева терапія дуже вартісне лікування. І в нас те саме, тому що це і забезпечення електроенергією, і вода постійно повинна бути, тому що вентиляційна система повинна забезпечити функціонування даного обладнання і приміщень, щоб зняти іонізацію в приміщеннях, щоб не було шкідливих факторів як для хворого, так і для співробітників.
Вартість обладнання для лікування онкохворих методом фотонного опромінення – близько 17 мільйонів гривень. 10 мільйонів 600 тисяч коштує лінійний прискорювач, майже 7 мільйонів – комп'ютерний томограф фірми «Siemens», який робить 20 проекцій. Обстеження на ньому обов'язкове перед початком лікування. Нині це найсучасніший томограф в області, завдяки якому можна точно встановити локалізацію та розміри пухлини.
Перш ніж хворий йде на лінійний прискорювач, він обов'язково мусить пройти діагностику на даному комп'ютері, і тоді вже фізики, радіологи, рентгенологи, разом команда вся планує хворого. Потім хворий йде на лінійний прискорювач, де вже досить точно визначаються межі пухлини і, відповідно, точне опромінення пухлини.
20 тисяч – саме стільки волинян на сьогодні перебуває на обліку в обласному онкологічному диспансері. Для них лікування методом фотонного опромінення – це великий шанс на одужання.
Будівельники продовжують укріплювати територію на вулиці Героїв УПА в Луцьку, де зсув ґрунту загрожував 37 будинкам. Із 17 мільйонів гривень, передбачених у держбюджеті на порятунок житла, уже освоєно 7. Також на 4 мільйони закуплено будівельних матеріалів, якими укріплюють дорогу поблизу старого русла Тиру. Роботи виконує ПАТ «Луцьк Сантехмонтаж» номер 536. Зі слів генерального директора підприємства Ігоря Чорнухи, зроблено 70% запланованого. Нині на об'єкті працює до 40 одиниць техніки. Половина – це машини, які завозять ґрунт, решта – ескаватори та навантажувачі. До слова, ґрунту потрібно 60 тисяч кубометрів. Будівництво оглянув голова облдержадміністрації Борис Клімчук. Він повідомив, що цього тижня на виконання робіт надійшло понад 6 мільйонів гривень. Ще одна звістка: за кошти державного бюджету помешкання місцевих жителів під'єднають до прокладеної будівельниками каналізаційної мережі.
Це рішення вчора ввечері прийнято. Да. Ми вас врізаємо. 3-4 тисячі гривень – це великі гроші для вас, ми розуміємо. Тому врізка буде за державні гроші. Задача слідуюча. Чистимо. Джерела йдуть.
Там є огорожене даже.
Да, все. Робимо джерела, спускаємо, чистимо. Гроші знайдемо. Якщо не ці, то меліоративні гроші підкинемо. І буде тут озеро, будуть дітки відпочивати і рибку ловити.
Все буде супер.
На сьогоднішній день зроблено відсипка нижнього ярусу ґрунта, це технологічна дорога майбутня. На сьогоднішній день зроблено більше 300 паль, по яких зроблений ростверк, який буде утримувати схил безпосередньо. Закуплено шпунти, як я вже говорив, і близько 100 метрів погонних укріплено самої дороги. Ну, фактично залишається ще близько 350 метрів шпунтів забиті, фактично роботи будуть виконані.
Становлення і розвиток місцевого самоврядування від 1990 до 2010 року в Волинській області відображено у книзі відомого науковця, доктора політичних наук, начальника управління Державної служби Головдержслужби України в області Валентина Малиновського. Урочиста презентація книги відбулася за участі лідерів місцевих громад та облрад Волині різних скликань. У цій книзі висвітлений період від 1990 року початку діяльності рад першого демократичного скликання і до 2010-го завершення діяльності Ради п'ятого скликання.
На мою думку, ця книга, яка написана остання, вартує того, щоб її презентувати широкому колу Волинської громади, тому що вона стосується дуже багатьох у нас в області. От коли ви уважно будете читати, то прізвища фактично всіх Керівників області, керівників районів, міст, депутатів всіх скликань, політичних лідерів. Вони в цій книзі є. Хто більшою мірою, хто меншою мірою. Тобто 20 років історії Волинської області. Фактично, хоча книга присвячена місцевому самоврядуванню, але це такий інститут, де сходяться саме політичні інтереси, і тут найбільш можна предметно дослідити взагалі суспільно-політичну ситуацію в області. І, зрозуміло, описуючи місцеве самоврядування, неможливо не торкнутися виконавчої влади, неможливо торкнутися діяльності політичних партій, громадських організацій, подій, які відбувалися. Тому фактично це політична історія за 20 років. Слова вдячності Борису Петровичу Клімчуку, тому що, дякуючи його фонду, який він очолює, «Рідна Волинь», ця книга побачила світ.
Я навіть не член правління фонду, я лише один із засновників, там інші люди в керівництві.
Ну, Борис Петрович, коли я до нього поспілкувався, він людина, яка розуміє важливість от такого роду робіт взагалі, і не було ніяких з його сторони, зразу сприяння було, і треба таку книгу робити, немає ніяких проблем не було. І що саме головне, що Борис Петрович не зробив там жодного зауваження чи якоїсь вказівки, що десь щось треба щось показати чи зобразити. Жодної коми, жодної букви чи щось. Це показує демократизм цієї посадової особи в нас в області, що, ну, це рідкість фактично от, в нашому житті. Тому дякую, Борис Петрович, вам за те, що книга побачила світ.
Гості презентації подякували автору книги за масштабне дослідження новітньої історії Волині.
Здорово це все відбулося, завершилось. Класна, красива робота. Я не тому не правив речі, які викладені, я їх уважно подивився тоді, коли гранки отримав, дуже уважно. Їй Богу, ну, я так кажу завжди, я би ліпше не зробив. От якби я так сів, да, задався ціллю, в мене були б помічники, я би ліпше не зробив. Це не просто хроніки. Це хроніки написані об'єктивно, чесно, чисто і з душею. От мені здається, що вдалося поєднати такі от непоєднувані речі. Можливо, я емоційний надто до цієї книги, бо це історія мого життя, моєї праці, моєї роботи. Я тут бачу себе, своїх друзів, соратників, бачу ті роки, які прожиті. Можливо, надто емоційно, так як і Володимир Іванович, та, власне, як кожного з нас, хто тут сидить за цим столом. Якби, але мені здається, що це так, тому я страшенно вдячний. Тут є прізвище. Цю книгу треба дотиражувати. Я не кажу, що тут який хороший я і пісенька моя. Зовсім ні. Тут я теж різний, всякий. Ну, але мовою хронік, мовою документів, такі, які є.
Тому, Валентине, ще раз щиро дякую, розумію, наскільки це важка, непроста праця.
Своїми спогадами про становлення місцевого самоврядування також ділилися відомі волиняни Володимир Блаженчук, Василь Дмитрук, Антон Кривицький, Віктор Сапожніков та інші.
Спасибі за велику роботу, тому що 9 книжок видати, працюючи на державній службі, це не так просто. От, а для нас, хто тут засвідчений в цих книжках, це якби відлига для душі, тому що тут усе прожите, в цій книжці прошите. Час був непростий, хоча не було в історії, невеличкій історії нашої незалежної України простих років, простих часів і так далі. Але нам так тоді з Борисом Петровичем в першому скликанні Ради прийшлося не будувати, а зберігати, зберегти те, що було побудовано, створене руками нашими, руками наших батьків, матерів і всіх волинян. Як це вдалося? Судити історикам, волинянам. Але вважаю, Борис Петрович, що ми ті роки прожили недаремно. Порівнюючи з теперішніми, ці роки були більш романтичні. Була одна лише велика ідея – будувати свою державу, свою незалежну державу, будувати Україну.
Книгу надруковано у луцькому видавництві «Ініціал» тиражем 1000 примірників. Видання безкоштовно розповсюдять у найбільших бібліотеках області. Наукову працю видано за фінансової підтримки обласного благодійного фонду «Рідна Волинь».
З основними подіями, що відбуваються в регіоні, за участю керівництва виконавчої влади області, можна щоденно ознайомитись на офіційному сайті Волинської обласної державної адміністрації.